Війна. Війна нас навчила, не існує нічого ціннішого за людське життя. Іноді ціна життя ось така пластина. Нею латають дірки в черепі. І завдяки нашому партнеру зі США такі пластини тепер є в українських лікарнях. Ми – благодійний фонд миру та розвитку. Фокус нашої роботи – розвиток освіти, медицини та підтримка християнських цінностей. Але воєнний час вивів на перший план зовсім інші потреби. І допомога українським медикам, які працюють в умовах війни, одна з них. У тому, що стосується осколкових ран голови, ці пластини не мають альтернатив. Вони та золоті руки українських хірургів дійсно рятують життя. Один такий набір рятує до дванадцяти пацієнтів. З цими унікальними хірургічними інструментами можна проводити успішні щелепно-лицеві операції навіть в умовах польового шпиталю. Здавалось би, просто титанова пластина, а для багатьох це другий шанс на життя. Дякуємо Peace and Development Foundation за організацію. І дякуємо українським лікарям, які за допомогою цих інструментів рятують життя.